Дзюдо – це не просто боротьба, це філософія, згідно з якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, скромним. У дзюдо цінуються найкращі якості людини – ввічливість, сміливість, щирість, рішучість, спостережливість і почуття міри. Все це і продемонстрували кременчуцькі спортсмени на чемпіонаті Полтавської області з дзюдо, який відбувся 21 січня у Горішніх Плавнях. Чотири десятка кременчуцьких спортсменів гідно представили місто та привезли додому чотири золоті, три срібні та 17 бронзових медалей.
Чемпіонат проводився у двох вікових категоріях: це кадети та кадетки, це 2006-2008 рік народження, та юнаки та дівчата до 13 років. Змагання видались досить насиченими, багато учасників, були досить гарні сутички, важкі. В деяких вагових категоріях було понад 20 учасників, тобто хлопці там і по 5 зустрічей проборолись за один день.
Загалом до змагань долучилось 180 спортсменів зі всієї Полтавщини та Світловодську. Для кадетів це був відбірковий старт до чемпіонату України, який відбудеться у лютому у Львові.
Це буде чемпіонат України, по ітогам якого буде формуватися збірна України, яка буде їхати на чемпіонат Європи, потім та відбиратися по міжнародним стартам.
Владислав серед тих дзюдоїстів, хто виборов золоту медаль на чемпіонаті Полтавщини та готується до наступного етапу. Хлопець каже, що перемогти свого супротивника для нього було зовсім нескладно.
Зараз у мене канікули, я тренуюсь два рази на день і їжджу на всякі збори, на інші чемпіонати області. Ну, плануємо поїхати у Дніпро на чемпіонат області відкритий. Там набути опиту у інших суперників, там будуть більш достойні суперники для мене. І потім готуватись до чемпіонату України, тренуватися.
А ось Анна зазначає, що за перше місце їй довелося позмагатись. Та всупереч затятій боротьбі з гідними суперниками та труднощам у змаганнях дівчина змогла перемогти.
Я занимаюсь, потому что я занимаюсь для себя, и мне это нравится. Броски выглядят очень красиво, и мне очень из-за этого нравится.
В родині Софії вже давно позбулися стереотипу, що дзюдо не жіноча справа. Це вдалося завдяки тріумфальній кар'єрі Єлизавети Каланіної, старшої сестри дівчини. Наразі Софія готується до своїх перших змагань і у майбутньому планує повторити успіх сестри.
Тренировки каждый день, конечно, сложно, но результат должен быть, я надеюсь, и я к этому готовлюсь. Конечно, область — это не предел, <laughs> я надеюсь. Поэтому только начало пока что. Моя старшая сестра <laughs> занималась, и у нее хороший результат. Она была на Олимпиаде в Токио, поэтому, думаю, гены не подведут.
Бажаємо вдачі кременчуцьким спортсменам на майбутніх змаганнях та бажаних нагород. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.